Це історія про дівчину з глечиком. Одного разу хоробрі воїни вкотре відстоювали фортецю. Жінки піклувалися про продовольство, а чоловіки майстрували зброю і відбивали атаки. Під час однієї облоги у фортеці закінчилася вода, а солдати швидко змучувались від спраги. Молода і хоробра дівчина вирішила набрати води в річці. Непомічена, вона пробралася до Дністра і набрала води, але дорогою назад її помітили ворожі воїни. Один із них смертельно поранив дівчину стрілою. Її руки почали терпнути, і трохи води вилилося на стіну. Та, зібравши останні сили, хоробра красуня все-таки донесла воду воїнам і померла в них на руках. Як не дивувалися бійці, але пляма на стіні не тільки не висохла, але й збільшилася і набула форми глечика, і нагадує людям про те, як самовіддано боролися за свободу їхні предки.